Як підключити безлімітну енергію TRON? Крок перший. Додайте свій публічний гаманець та підпишіть його будь-якою зручною назвою. Крок другий. Перейдіть у розділ «Поповнити» та оберіть пакет на 10, 50 або 1000 транзакцій. Крок третій. Оплатіть сформований рахунок. Важливо! Вказуйте суму з десятковими значеннями, наприклад, 12,1 USDT. Після оплати система автоматично підключить енергію. Тепер під час кожного переказу енергія буде поновлюватися, доки не закінчаться куплені транзакції. В історії платежів ви побачите поповнення балансу. Зверніть увагу, якщо ви надсилаєте USDT на гаманець, де вже є баланс, списується одна транзакція. Якщо отримувач не має USDT, буде списано дві транзакції. Така особливість мережі TRON. Якщо протягом 24 годин не було жодного переказу, система списує абонплату – одну транзакцію. Щоб уникнути зайвих списань, якщо ви тимчасово не користуєтесь енергією, зайдіть у налаштування та скористайтеся функцією «Поставити енергію на паузу». Залишилися питання? Подивіться відповідь у розділі «Інформація» або напишіть в TronPool Support. Ми завжди на зв'язку і готові допомогти.